От я з багатьма ж людьми спілкуюся, у яких родичі там і так далі воюють.
Угу.
Ну, там, і в мене там багато таких знайомих. А багато хто з них каже, що нам треба ще один сценарій, як нам може допомогти Захід. Каже, давайте, не треба от всі ці розмови і так далі. Виділіть гроші, найміть за ці гроші людей, професійних військових, які будуть воювати на боці України. сто тисяч, там, сто п'ятдесят тисяч.
Звідки, Ігоре? Дивіться, Німеччина не може знайти.
Це ідея, як
Да, чекайте!
Найняти за кордоном?
да, зарубіжні країни оплатять.
Звідки?
У нас же є добровольці, у нас є іноземний легіон.
Так.
Кажуть, що це приблизно, я, ну, різні цифри, я бачив двадцять тисяч, які офіційно в лавах Збройних сил, тут, скоріш за все, разом, скоріш за все, разом із полком Кастуся Калиновського і росіянами цими, але які офіційно приїжджають, які служать і які отримують, ну, якісь гроші тут.
Да, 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 вони там всі.
Вони військ... А вони говорять про інше, що ці люди приїдуть, будуть нам допомагати, а країни ті будуть їм платити зарплату. Я спочатку, ну це розмови давно почалися, я ну, як не знав, як їх коментувати, а потім зустрічаю на тому тижні, на тому тижні була заява в, то, в, в якійсь західній країні про те, що а може нам доцільно, в Британії, здається, до речі, а може нам треба пошукати кошти, створити якийсь фонд і з цього фонду оплатити військових, які напряму будуть допомагати Україні в,
Це якісь, якісь,
Рекрутингова база.
в українській
Стоп!
це якісь товари.
військовій формі.
Чекайте.
Та вона величезна.
Звід... Звідки їх брати?
З діючих армій. Це буде те ж саме, тільки вони підуть воювати в Україну.
Катастрофа. Ні. Ви, слухайте, ви собі не маєте уяви, який кадровий дефіцит особового складу.
Не в усіх країнах, не в усіх країнах.
Франція, Німеччина, Британія, Італія просто мовчу, Іспанія просто мовчу.
Німеччина так, Британія ні.
Брита...
А якщо Китай?
Брита... Британія, Британія з п'яти може набрати два.
Франція ні.
Китайці погані вояки. Ні, рекрутингової бази немає.
Та є.
Да звідки? Вони...
Та якщо їм дати гарну зарплату, вони погодяться піти повоювати.
Гарну зарплату треба давати кваліфікованим людям.
За гроші вбивати росіян.
Розумієте, оці, оці от пан, панки з лондонських передмість, вони не вміють воювати, вони вміють бухати і курити.
Ну
У них немає фізичної
Слухайте, питання, питання от
ми ж не про них говоримо.
підготовки. Ні, ні, ні.
ставлення до... Це просто виглядає як найманці.
Нема.
І навіть, от, ну, типу, якщо це...
Не зовсім, не зовсім.
А це вже російський ПСО.
Дивись, не найманці, не найманці.
Ну, от, я, я прошу... Ну...
Вони же не будуть воювати в окремих загонах. Вони будуть військовослужбовцями Збройних сил України. Просто ми, дивись, ми не маємо права, ми не маємо права зараз платити нашим військовим заробітну плату за рахунок грошей, які нам дають наші партнери.
Ні, вони будуть саме в окремих загонах воювати.
Угу.
Правильно? Ми платимо...
Не зовсім, не зовсім.
Ні, ні, це пряма заборона.
Да, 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 це...
Ми платимо виключно з грошей, які заробляє наша економіка. Виключно. Там всі країни пряму заборону вводять. Гроші, які ми вам даємо, гроші, вони йдуть на соціалку, виключно. А все, що стосується оборони, і зарплата військовим платить Україна. А от представте ситуацію, що цю зарплату, частину цієї зарплати буде платити не Україна.
От і все. І на ну, п'ятдесят-сто тисяч чоловік – це не так багато, але це будуть мотивовані люди.
Значить, перше, п'ятдесят-сто тисяч. Ці люди не знають української, російської мови, тобто, відповідно, вони мають воювати в окремих підрозділах, а не в...
Не проблема.
Тобто, значить, це з командирами.
Не проблема.
Це з командирами, це, це комунікація з командуванням.
Не проблема.
Перше. Друге, повторюю, що немає кадрової бази, просто немає підготовлених військових.
Ну,
Третє, гроші так, гроші вони будуть нібито своїм платити, нехай. Але ви не наберете цих солдатів удачі, ви просто їх не наберете в таких кількостях.
та неудачі. Це будуть люди, які є кадровими військовими.
Їх немає фізично.
Розумієте? Та ну як нема фізично? Всі збільшують, збільшують армії.
Ви розумієте, що це мають бути люди до тридцяти п'яти років?
Справа в тому, що,
Не обов'язково.
А,
В залежності від того, які завдання вони будуть виконувати.
пане Костянтин, дозвольте я, дозвольте я свою версію стосовно того, то якраз в мене
а якщо, якщо дрони, ну...
Ні, я просто кажу, що дивись, я чую такі розмови, ці розмови посилюються,
зародилася. Ні-ні. От, от слухай.
Щось у нас сьогодні...
і вони отримують підтримку вже Заходу в тому числі.
У нас якась просто, знаєте, зустріч фантастів, як, як, як на мене.
Ну чому фантастів?
Ні, справа в тому, що зараз ми намагаємося пояснити, знайти модель того, як буде реалізовувати на практиці свою ідею війти в історію Макрон.
Ну, от таке в мене враження.
От зараз якраз про це йде дискусія. Зважаючи на те, що він робить ці заяви дуже системно і працює над створенням цієї сухопутної коаліції, вона має бути якось формалізована. Тому що цей тоді пшик його, ну він буде не дуже йому доцільний.
Угу.
І його навряд чи впишуть в історію дуже привабливо, він просто в неї вляпається. Один із варіантів, про який говорить Ігор, він абсолютно реалістичний, тому що дійсно треба якось це формалізувати. Не випадково вони сьогодні зустрічаються в форматі Веймарського трикутника. У Берліні вони будуть переконувати в чомусь Шольца.
Я кажу про ідею, яку обговорюють. От в чому справа.
І багато я бачу нині риторики про те, що готовність дійсно військ НАТО воювати в Україні є, і вона, на мій погляд, обумовлена тим, що вони хочуть війни на своїй території, вони не хочуть.
Да.
І те, що зараз активно долучився до цього процесу безпосередньо Дональд Туск і заступник міністра закордонних справ Польщі, на відміну від їхнього міністра оборони, який зовсім іншу риторику зайняв, ну принаймні те, що я бачив, дивна в нього ситуація, позиція, ну менше з тим.
Коаліційний уряд.
Ну так, коаліційний ж уряд. Так от, то, ймовірніше за все, такий варіант вони розглядають, що війська якісь можуть воювати в Україні для того, щоб не допустити війну на територію Європи. У них є пам'ять, вона працює, в тому числі в Німеччині після Другої світової війни, коли ну, серйозних втрат зазнала економіка Європи.
Угу.
Ну, звісно, це питання доволі дискусійне в історичному плані, але менше з тим. І виходячи саме з цього, то я нині і шукаю модель для себе особисто, як Макрон може це реалізувати. Я не вірю в те, що він займається просто болтовньою. Зважаючи на те, що він може реалізувати свою ідею автономізації Європи, він нині прямо про це не говорить, але йому відповів Борель. Я коли читав цей коментар, він мене вразив. Каже, ніякої мови про створення єдиної європейської армії сьогодні не йдеться.
Але Макрон не згадував жодного разу останній рік навіть про створення єдиної європейської армії. Принаймні я це не бачив.
А питання, а питання обговорюють насправді.
Італія про це згадала.
Тому я не виключаю цього сценарію, що такий він дійсно може бути. Дійсно, що завдання, які будуть виконуватися цими підрозділами, вони можуть бути різними. Абсолютно різними. Від миротворчої місії до охорони інфраструктурних об'єктів, інспектування, інструктування, навчання і так далі, диверсії, все, що завгодно може бути.
Диверсії.
Але усвідомлення того, що небезпека дуже серйозна, у світі є. І те, що нині інша зовсім риторика в США, у Європі, в інших країнах, ну, звісно, є ті, хто там не підтримує, як та Італія сьогодні, окремі голоси там лише лунають. Поряд з тим, ця ситуація розвивається доволі динамічно.
Питання формалізації, як вони це дійсно формалізують.
Так, питання формалізації.
Варіант, варіант, що це якби наші військові, але вони складова частина Збройних сил України, для них ідеальний. Тому що вони вибивають цю риторику Росії, що ви ввели війська і займаєтесь якою інтервенцією. Ні, вони комбатанти згідно, до речі, міжнародних договорів, вони, до них поширюються всі правила війни. Ну, іноземний легіон, який в нас воює, на них поширюються всі правила війни, абсолютно.
З двадцять другого року він офіційний.
Вони військовослужбовці Збройних сил України. Те, що їх зовуть там Джон, Ян там і так далі, ну, не відміняє того факту, що вони підпадають під ці конвенції.
Ще одна цікава деталь, до прикладу, з моменту побудови стіни у Берліні. Тоді ж також стояли в Західному Берліні, в Східному Берліні танки напроти один одного. Американські проти радянських.
Радянські, так. Да.
Це ж, ну, історія. Німеччина ніяк не могла на цей процес впливати, тому що вона була обмежена у своїх можливостях вирішувати цей майбутній військовий конфлікт. Побудова стіни, яка була ініційована Хрущовим, якщо не помиляюсь, так, вона фактично, ну, дала можливість видихнути всім. Ху, нарешті питання вирішено. Сьогодні, мені видається, ми перебуваємо десь приблизно в такій же ситуації, коли ні одна, ні інша сторона, вони одна одну бо...
Але стіна нам не потрібна, тому що ми в інших умовах, да.
Ні, ні, я ж не, я ж не говорю про е, фо, стіну як таку, але ну, ми ж не випадково говоримо, що,
Як? Символізм.
Символізм, да.
е, наприклад, питання повернення території може бути розтягнуте в часі. Про це, до речі, і президент уже говорив. У нього була цитата про те, що він не виключає такого варіанту. Тому е, і такий сценарій я не виключаю, що він сьогодні розглядається, але є загальне розуміння, можливо, я помиляюсь, ви мене поправите, у Заходу неприпустимості поширення ескалації на Європу. Російської маю на увазі.
Дивіться, в чому відмінність Берлінської стіни, взагалі існування Ф Р Н і Ен Де Ер. І там, і там німці. Ніхто не намагався асимілювати німців, перетворити їх, припустимо, на поляків чи росіян, я маю на увазі східних німців. А у нашому випадку, якщо тільки ми зупиняємося на от територіях, які зараз контролюємо, території, які ми не контролюємо, цей от пояс двадцять відсотків до, до Криму, вони заселяються росіянами, і тоді ці території ви ніяк не зможете повернути, тому що там буде вороже налаштована до України населення.
У Німеччина повертала ці території, ви ж прекрасно знаєте, тридцять років, так?
Тому
І е, справа в тому, що брати сьогодні по соціальних настроях німців, то там дуже потужного розмаху набуває саме така собі альтернатива для Німеччини. Там створюються паралельні партії, в них підтримка понад...
не зрозумів, як це стосується асиміляції українців на контрольованих Росією території.
А їх не асим... Я говорю про ідеологічну складову. На, схі... на, схід... на східну Німеччину дуже великий вплив, вплив мав саме Радянський Союз. Вони жили в парадигмі саме оцього Союзу. Я не знаю, що їм вкраплювали мізки впродовж цих багатьох років, але дуже велика частина німців на сьогодні саме прихильні до таких, таких, ну, вибачте, ідей нацистських. Це факт.
Ну, ж, шта...
Ви маєте на увазі німці яких? Західних чи східних?
Східний, східної Німеччини.
Так, Штазі там працювала дуже. Про, про Штазі є ряд документальних фільмів дуже цікавих документальних.
Тому я тут не про асиміляцію говорю, я про те, я проводжу паралелі в історичному вимірі. Досвід, який сьогодні є, вивчений аналітиками, він викладений, виписаний, як, як розрулювалися наслідки Другої світової війни, я так скажу, тому що в Європі це мало місце, їх можуть перекласти на Україну.
Тут, тут, до речі, ще да, проблема в тому, що е, західні аналітики, експерти, які допомагають розробляти ці сценарії, вони ж та не, не дуже розбираються в наших, в нашій специфіці.
Зовсім не розбираються.
І вони будуть, звичайно, брати за основу ті от лекала, які
Да, да.
А їх не можна брати за основу.
були... Та ми це розуміємо, а вони це не розуміють.
Костя, я, я, ми, ми, ми,
Розумієш?
Ну, от ви погоджуєтеся, а Валерій не погоджується.
да. З чим?
То, з, з тим, що не можна брати за основу лікало Німеччини.
Та я ж навіть цього не сказав.
Ні, я, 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 я проти брати.
Ви проти.
Костя, я, я цього не сказав навіть.
Проти. Ні, він не про це говорить. Він говорить, що вони можуть це взяти і спробувати нав'язати нам.
Ні. Я вам кажу, що...
От в чому справа.
Ні-ні, ви мене неправильно зрозуміли, певне. Я вам проводжу просто паралель, як можуть розглядати на Заході сценарій припинення війни. Я не кажу, що це правильно. Ні.
Слухайте,
А в них, до речі, два, два яких приклади? В них Німеччина і Корея.
І Корея, так.
І вони от щось почнуть, щось
ну ще, ще,
Да, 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 вони намагаються.
почнуть ліпити. От в чому проблема.
ще, ще трохи Кіпр. Цей, значить,
Трохи Кіпр, да, це
Ну, то частково.
якщо вони так розглядають, то тоді, ну дивіться, скільки сюди приїздить делегацій.
говорили ще й до початку вторгнення.
Я думаю, що все-таки і їхні аналітики, і їхні політики розуміють всі відмінності, коли вони в Бучі, в Гостомелі, бачать кадри Маріуполя, в цей, вони розуміють, що це не паралельні речі, цього не можна робити.
Можливо, я не готовий стверджувати так.
Інша річ, ми не допрацьовуємо інформаційно, ми не допрацьовуємо колосально.
Так.
Це просто, я не знаю, на що у нас існує Міністерство інформаційної політики, але там просто нулі.
У нас так,
Щоб було.
Щоб крало.
комунікаційна, комунікаційна складова держави, вона хромає на, на обидві ноги.
А, як, а яка взагалі не шкутильгає?
Ну, де, десь більше, десь менше.